Так, ребята. Вот це нова ручка. Нова ручка. Що ми в ній зробили? В попередньому відео зайдете на TikTok і глянете. Ребята, купляючи нову ручку до трафіка, Vivaro, Primastar, чи з серцевиною під замок, чи без замочної цієї серцевинки, нема різниці. Тут є такий тріпер. От оця бляшка. Оригінальна, вона стальна, сталіста. Тобто вона відпружинює. Оригінальний китаєць. Бачите? Це Germany. Оригінальний китаєць. Блять. Коротше, отака шляпа получилася. Зробили вони з пивної банки. Тобто воно не пружинить. Тобто, як її поставиш, так і воно і буде. І закльопка була на китайській ручці з алюмінії. Алюміній. На старій оригінальній ручці латунь випала. Ну нічого. Латунь. Видно, да? Ви поняли качество? Китай. Оригінал. І зараз, ребятушки, що я зробив? Я висверлив. Висверлив стару. Ну, нову ту китайську бляшку. І поставив стару, сталісту. Закльопки не було, то я взяв болт, шайба, гровер, гайка. Закрутив і все. Зараз будемо пробувати, як воно себе покаже. Я думаю, що все буде на мазі. Так. Зафіксували. Зараз беремо, наживляємо.
Так, ребятушки. Так, тут огонь. Так, давайте попробуємо. Зараз чіпаємо скобу. Так, есть. Зафиксировали, закриваємо. Хоп. Ви поняли, да? Качество. Раз. Все, двері закриті. Раз. Легесенько. А то я тою китайською закрив, а відкрити вже все. Пісіс дісець. А зараз все чітко, закрилося, відкрилося. Так. Все плавно. Одним пальчиком. Вот, ребята. Не викидайте старі ручки, які у вас залишилися, бо та скоба в ручці стальна. Вона відпружинює, вона не гнеться. Тобто ви зрозуміли. Беріть собі на озброєння, так якби я, наприклад, викинув ту ручку, бо в мене є нова. Нова не означає якісне. Так що думайте.